Дірокол револьверний. Артикул дванадцять одинадцять дванадцять. Дірокол від компанії Delixi виготовлений з металу, ручки виготовлені з пластику з прорезиненими вставками чорного кольору. Дирокол йде на шість пробійників розміром від двох до чотирьох з половиною міліметрів. Дірокол має планку, яка дозволяє регулювати довжину відступу від краю матеріалу. Максимальна довжина до двох з половиною сантиметрів. Дірокол іде на пружині. Як використовувати дирокол? Для цього потрібно виставити нижню підложку потрібним діаметром. Зараз це два міліметри. Ми виставимо на чотири з половиною міліметри. Для цього потрібно відкрутити нижній гвинт під шестигранник. Шестигранник іде у комплекті, ось у ручці. Відкручуємо гвинт та виставляємо потрібний діаметр підложки. Так, тримаємо. Далі потрібно змінити діаметр пробійника в барабані. Для цього виставляємо запобіжник плоскою частиною до важелю. Відкриваємо повністю. І тепер барабан крутиться, прокручується. Обираємо потрібний діаметр пробійника, в нашому випадку чотири з половиною міліметри. Діаметр написаний на барабані. Вставляємо його в направляючий отвір. Ось так. Далі ставимо запобіжник круглою частиною до важелю і потрібно попасти в отвір на підложці. Так, вставляємо повністю до упору і тільки після цього фіксуємо положення підложки. Все. Подивимося, як працює. Дірокол чудово справляється зі своєю роботою. Особливість пробійника в тому, що у пробійника відсутній отвір. Він має ось таку заточку, що дозволяє начистити пробійник. Обрізки випадають прямо з цього отвору, з підложки. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handy market крапка com.